Я не проти всіх релігій в Україні, але ми держава Україна, і поважайте народ України, державність нашу. А святкуйте, у вас є свої релігіозні місця, що у а, У П Ц, що в П Ц У, що в греко-католиків, що в римо-католиків, що у іудеїв, протестантів і таке інше. Держава повинна створити умови існування на нашій території, влада всіх релігій, і щоб не було роз'єднання українського народу. Український народ – це ті громадяни, це різні національності, різні етнічні групи, які за державність, за незалежність нашої країни. І стаття сім. Рівність у владі. Доступ до державних посад за принципом професійності. Влада формується через прозорі вибори та підзвітність. Забороняється політична дискримінація. Тому ось такий короткий